Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про силікати. Це найбільший, найцікавіший і досить складний клас мінералів, який нараховує понад 500 представників, що становить 75% від маси земної кори. Тобто фактично приблизно 30% всіх корисних копалин складають силікати, матеріали на основі оксиду кремнію. Будівельним блоком всіх цих мінералів є тетраедр кремнію, комбінація 4 атомів кисню і одного атома кремнію. Силікати – досить широкий клас сполук, утворених діоксидом кремнію або кремнеземом і оксидами інших елементів. Третина відомих науці мінералів належать до класу силікатів та алюмосилікатів. Різноманіття силікатів пов'язано зі здатністю атомів кремнію з'єднуватися між собою через атоми кисню, утворюючи, залежно від природи оксидів металів і їх співвідношення з оксидом кремнію, кремнієво-кисневі радикали різної будови та ізоструктурно заміщатися на атоми алюмінію, бору та інших елементів, відповідно до чого різняються алюмо, боро та інші силікати. Силікати є надзвичайно важливими матеріалами, які можуть мати природне походження. До таких відносять граніт, гравій, гранат, так і синтетичне, тобто вони є штучними. До таких відносять портландцемент, кераміку, скло та рідке скло. Силікати широко застосовуються також як складові компоненти при виготовленні будівельних матеріалів та конструктів. Зокрема, вони присутні в основі цементу, будівельної кераміки та цегли. Природні силікати є сировиною при виробництві літію, алюмінію, цезію, цирконію та гафнію, соди та поташу. Силікати лужних металів використовують у виробництві клею, фарб, мастил та мила. Природні та синтетичні силікати використовують для всіляких технологічних і художніх заходів. Їх застосовують як адсорбенти та матеріали з іонообмінними властивостями. На сьогодні у фармації силікати використовують як основу для приготування паст, мазей, таблеток, пілюль, а мінерали як зв'язувачі та як сорбенти для поглинання шкідливих речовин в організмі. Рентгенофлуоресцентний аналіз дозволяє проводити якісну перевірку силікатних матеріалів у будь-якому вигляді та в комбінації з іншими речовинами в новостворених утвореннях після переробки. Для перевірки такого типу матерії ви можете використовувати як стаціонарні спектрометри з деталізованим розбором отриманих спектрів фахівцями в лабораторії, так і портативні аналізатори для швидкої та високоякісної перевірки в будь-яких умовах за межами профілю адаптованих приміщень. Враховуючи загальні характеристики та структуру силікатних матеріалів, експерименти з ними можуть проходити за знайомими вам стандартними схемами. Тобто, ви можете перевіряти кінцевий об'єкт, не руйнуючи його структуру, без спеціалізованої пробопідготовки, визначаючи повний загальний вміст елементів. Або ж ви проводите базову підготовку зразків, детально очищуючи та подрібнюючи їх, та позбавляючись від зайвої вологи перед повноцінним дослідженням. Пам'ятайте, що проведення правильної та послідовної пробопідготовки забезпечить вас максимально точними та якісними результатами. Загальні кроки підготовки матеріалів такого типу до роботи ми детально розбирали в попередніх відео. Для формування зразків для подальшого аналізу потрібно ретельно подрібнити досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості. При цьому одразу ж позбавляйтесь від усіх зайвих структур, які можуть бути на поверхні або потрапити до вже подрібненої структури досліджуваного матеріалу. Наступним етапом у нас буде термообробка, під час якої ми просушуємо досліджуваний матеріал в печі при 100 градусах Цельсія протягом 2 годин. Після розділення отриманого матеріалу зразок необхідно прожарювати при 1000 градусах Цельсія протягом 1 години. Це дозволить вам позбутися зв'язаної води, карбонатів чи органічного вуглецю, тобто від тих елементів, які є непомітними для рентгенофлуоресцентного аналізу. В результаті ми отримуємо втрати при прожарюванні, які необхідно вводити в програму приладу для проведення точних розрахунків в якості поправки під час проведення аналізу. А зараз ми переходимо до найцікавішої частини нашого випуску, а саме до експерименту. І його ми будемо проводити за допомогою нашого ручного приладу ProSpector 3 та лабораторного стенду. Тож, поїхали! Сьогодні у нас на аналіз є три зразки, і вони досить відрізняються один від одного. Перший має кристалічну структуру, і це дійсно схоже на силікон або кремній. Тож давайте почнемо з нього. Перш за все, також хочу зазначити, що всі зразки, які в нас є, вже після пробопідготовки. Десь просушені, десь зведені до дуже маленької зернистості, тому ми починаємо відразу наш замір. І, по-перше, перевіряємо, як сидить покриття плівки на зразку, щоб не було жодних просипань.
Встановлюємо зразок та обираємо правильне калібрування. Це в нас для силікатів. Обираємо час вимірювання. Тут ми зазначимо 5 секунд, але в принципі бажано ставити 10-15 секунд, якщо ви це робите на портативному спектрометрі. Тож, в нас все готово, виставлений аналіз на 5 секунд і починаємо. Тож, ми завершили з першим аналізом, і в нас досить цікавий результат. Всі результати силікатів проводяться в оксидній формулі, і в нас оксид кремнію становить 100% при можливій похибці у 7 сотих. Тобто це майже, це чистий кремній, це чистий силікат. Тож, з першим ми завершили. І зараз давайте беремо другий. Він вже трохи відрізняється, він білого кольору та порошкоподібний, тобто це порошок, силікат. Ми так само його перевіряємо. В нас все добре, немає просипань та плівка натягнута правильно, тож ми встановлюємо зразок і починаємо другий аналіз. Тож, маємо другий результат, і тут в нас вже є певні додавання, домішки, можливо. Тобто в нас оксид кремнію так само дуже на високій похибці, тобто це 99,96, а також є невеликий вміст оксиду заліза, це він складає 33 тисячних, та невеличкий вміст оксиду олова, який складає 22 десятитисячних. Всі інші показники на дуже маленькому рівні, тому ми їх не будемо враховувати. Просто можна сказати, що також це дійсно чистий силікат. А зараз переходимо до заміру третього зразка. І він вже в нас відрізняється, тому що в нього не такий чистий колір, він вже більш до такого бежу. І, в принципі, він також подрібнений, але в його гранули трохи більше. Тож, давайте починати його міряти. У нас все закріплене правильно, зразок не просипається, можемо його вставляти. І бажано завжди перевіряйте зразки, якщо ви міряєте щось порошкоподібне або з рідиною, тому що можливі просипання, і якщо речовина попаде на детектор або на саму трубку, це може за собою повести дуже дорогоцінний ремонт. Тож, в нас все встановлено, можемо починати третій аналіз. Стартуємо.
Маємо третій результат нашого виміру, і це, мабуть, найбрудніший силікат, який ми маємо і який ми сьогодні вам презентуємо. Тож, він складається з оксиду кремнію на 78%, що значно менше, ніж два попередні зразки – 100 та 99,5. Далі в нас іде оксид алюмінію, який складає 15%. Далі йде калій у розмірі 6%. І далі наступні елементи, вони вже всі менше, ніж одиниця, тобто з 0 комою. Тож ми можемо сказати, що в цьому зразку є досить багата частка алюмінію і також присутній калій. Тобто його основою так і лишається кремній, звичайно, це оксид кремнію, але все ж таки є великі домішки. Тож можемо зазначити, що усі три зразки, які ми сьогодні перевіряли, це є силікати, але з досить різної форми і, звичайно ж, різного вмісту. Якщо ми можемо, дивлячись на перший, сказати, що це 100% силікат кремнію, то на останній, де саме кремнію, оксиду кремнію було лише 77%, ми можемо сказати, що в цьому зразку вже почалися певні зв'язки з атомом кисню, при утворенні яких, як ми вже розповідали в теоретичній частині, можуть бути інші елементи. Тож, як ви могли сьогодні зазначити, перевіряти силікати дуже важливо, адже на вигляд вони можуть бути схожими, а на вміст зовсім різними, що має дуже велику вагу при подальшій обробці цих матеріалів. Отже, сьогодні ми з вами розбирали силікати та чому їх важливо настільки точно міряти. Адже силікати складають третину всіх мінералів, які знаходяться на Землі. Тому їх виміри і точність при цих вимірах дуже важливі для подальшої роботи з цим матеріалом. А у нас на сьогодні для вас все. І якщо вам сподобалося це відео, дивіться наші наступні ролики, адже у нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!